Терези, липень місяць. Подивимося, що вас чекає цього місяця. Якщо бажаєте індивідуальний розклад, звертайтеся в Директ в Instagram або сайт. Це не особистий розклад, це розклад для всіх, і він кожного програється по-різному. Ви маєте слухати підсказки. Терези, липень місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Ой, тут повністю вся м, ситуація про е, гроші, погані ставлення з грошима, е, може хтось вам борг не віддає, е, може ви чекаєте чогось, якісь грошей, і вони не приходять, і вам або вам зарплату не виплачують. От, от така от, або робота, яку ви там шукаєте, ніяк не можете знайти її. Або та робота, на якій ви працюєте, вона вже так настільки задовбала, і вона мало оплачувана, що вам е, важко. Ну, але ця ситуація йде про фінанси і роботу. Поганий стан емоційний за роботу, за фінанси. Але на рекомендацію нас говорить за те, що заспокійтеся, ви тим більше накручуєте себе, ви тим більше е, панікуєте, ви тим більше створюєте цю м, ситуацію, яка вам кажеться все більш і більш драматична. І більш-більш накручуєте себе. Тому тут треба заспокоїтися, обдумати все логічно, структуровано, щоб не було а, таких високих якихось емоцій негативних до цієї ситуації. Бо чим більше ми підключаємося емоційно, тим гірше виглядає ситуація. Дивимося, значить, зразу на фінанси і роботу. Фінанси і робота. Терези, липень місяць. Фінанси і робота, Терези, липень місяць. А тут нам зразу і карти говорять, що потрібно почекати, заспокоїтись, почекати і дивитися більш масштабно. Може, ця робота буде в інтернеті, може вам треба відкрити якийсь свій бізнес в інтернеті, може за кордоном, тому що у нас аркан світ говорить і про закордон, і про інтернет, все, що виходить за межі. А за межі все може виходити, що за межі країни, за межі от, фізичного, це інтернет. І не треба е, вічно ставити якісь перепони. Ой, то в мене не вийде, бо то так, ой, то в мене не вийде, бо то так. І потрібно шукати структуру, закон, е, базуватися на всьому, що, що має якусь, е, якийсь тайм-менеджмент, якусь структуру, е, орден має якийсь. Тоді е, буде результат. І потрібно було трохи почекати. А так, по <clears throat> в липні у вас має бути якраз цей пошук. Пошук е, того, що ви шукаєте. Пошук, як, як вирішити цю проблему. Як вирішити цю проблему? От, дивитися більш глобально і не ставити собі вічно якісь штики м, в долю. А тепер подивимося на стосунки і кохання. Стосунки і кохання Терези, липень місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Що вам скажуть Терезулі? Тут взагалі ні про що. Може, в стосунках у вас є якісь так само фінансові, може, заборгованості один до одного. Може, один одному щось винні, то повідавайте все, що ви маєте віддати. Тому що тут говориться за те, що вас якось не держить з цією людиною зовсім нічого. Ви якось по зобов'язаннях е, разом. Хочеться піти дуже, але тоді беріть і йдіть. А не роздумуйте, як це, коли це, чому це. Аж він класно, типа, займається сексом, він гроші, може, заробляє. Але чекайте іншого. І от за ті самі карти. Буде інший, якщо ви чекаєте іншого. Якщо ви хочете лишатися тим самим, то це може бути просто інший варіант, що вам потрібно думати більш глобально. Там, зареєструвати ваш брак, виїхати за кордон, думати про себе як про особистість, як про жінку, як про імператрицю. Може, ви себе в цих стосунках гнобите. Тому тут е, от так.
<clears throat> А так, обща ситуація говорить за те, що ні ви про себе не думаєте добре, ні про ваші стосунки ви не думаєте добре. І тут є два варіанти. Перший — є велика можливість зустріти іншого. Друга — це кардинально змінити всі стосунки, які у вас є. І як ми змінюємо це з себе. І якщо ви сама, то тут треба заспокоїтися, все рішити з попередніми стосунками емоційно, фізично, матеріально. І тоді приходить у нас новий. Якщо бажаєте на індивідуальний розклад, пишіть в Instagram, розберемо вашу ситуацію.